А чи знали ви про обов'язкову реструктуризацію споживчого кредиту на період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення чи скасування для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, яким критеріям необхідно відповідати, щоб отримати таку реструктуризацію. Закон України номер 31569 від 10.06.23 року встановлює, що в період дії в Україні воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення чи скасування грошові зобов'язання за укладеними до 24 лютого 2022 року з фінансовими установами договорами підлягають обов'язковій реструктуризації. Одним із головних критеріїв, яким споживачу треба відповідати для реструктуризації, є: перше – це договір про споживчий кредит не забезпечено заставою. Друге – відсутнє судове рішення, що набрало законної сили про стягнення із споживача заборгованості за договором про такий споживчий кредит або відповідне виконавче провадження. Третє, головне, це місцем постійного проживання або покинутим місцем постійного проживання споживача є територія України, на якій ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупована територія. І четверте, це станом на 23 лютого 2022 року у споживача відсутня прострочена заборгованість. Додатково до критеріїв, зазначених попередньо, споживач на дату подання заяви про реструктуризацію має відповідати хоча б одному з таких критеріїв. Перше – це єдиним доходом споживача та членів його сім'ї є державна чи соціальна матеріальна допомога. Друге – споживач є батьком чи матір'ю багатодітної сім'ї, які отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Третє – споживач або член сім'ї є особою з інвалідністю внаслідок війни, а нарахований за 3 місяці до дати подання заяви про реструктуризацію середньомісячний сукупний дохід споживача та членів його сім'ї не перевищує двох мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня року, в якому подається заява про реструктуризацію. У випадку, якщо у вас виникли запитання з цього відео та зазначеного закону, ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення або в Телеграм за посиланням.